Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Рекомендую вам, будь ласка, підпишіться на блог «Сучасні освітні технології», де ви можете прочитати, я думаю, корисну інформацію, завантажити вже готові шаблони, подивитися ідеї і написати свої результати. Нам дуже цікаво, як ви користуєтеся штучним інтелектом в освітньому процесі. І приєднатися до нашого клубу, можливо, розказати, що ви зробили і як це дійсно працює. Тож, шаблони родинного дерева прописано на цій сторінці, всі посилання будуть під відео. Ми переходимо на цей ресурс Bing і ми можемо вписати промпт. Так, ну ось тут є такі запити. Якщо ми пишемо запит, тут ось були мої деякі спроби. Проблема полягає в тому, що коли він генерує декілька рамок, вставляються фотографії. Як ти не намагаєшся сказати йому, що там повинно бути біле місце, то, бачите, іноді взагалі усі рамки він вставляє свої <laughs> зображення. Так, наприклад, пишемо і надаємо йому команду без фотографій, і після коми можемо внести певний стиль. Наприклад, Watercolor, і дивимося, що у нас тут буде. Поки воно генерує, я вам хочу показати те, що дійсно можна використовувати. Ну, ось тут всі рамки, бачите, пусті. Тут взагалі непогано. І промпти тут запити написані. Тут стиль аніме було задано. І Так, дивимося, що у нас вийшло. Ну ось, ми бачимо, що в принципі, ну, це, я думаю, можна використовувати і приклеювати сюди своє зображення, фотографію, робити проєктну роботу для початкової школи. Ну, тут ми бачимо вже творчість штучного інтелекту, і ми маємо ось такі фотографії. Так, що стосується стилів, зараз, одну секундочку. Що стосується стилів, то ось тут різноманітні стилі для генерації зображень. Ми можемо скопіювати, і стилі потрібно вказувати після коми. Ну, наприклад, давайте ми котика генеруємо в стилі Леонардо да Вінчі. Ну, а потім можемо вибрати в стилі Пікассо. Ну, навіть і Леонардо да Вінчі. То, мабуть, котик Леонардо да Вінчі, який був. Ну, ось тут, бачите, не в повний зріст, а то б зробили як людина. Ну, досить непогані котики, да? А тепер давайте цього самого котика спробуємо в стилі Пікассо, як бачить штучний інтелект. Потрібно почекати. Ну ось такі котики. Можливо, для уроків мистецтва, коли розглядаються різні стилі, потрібно впізнати і елементи якісь, да? То така ідея може бути корисною для того, щоб встановити елементи того чи іншого стилю. Чи будемо ще якісь є побажання щось створити, якесь зображення, пан Дмитро?
Ну, давайте з японців когось. Зараз я скажу, можна?
Та можна, я не впевнена, що я напишу правильно.
Ну, давайте когось. Ну, котика. Котика не знаю.
Угу.
В стилі Тхіро Асіми. Thiro, ну, Асіма. Хай буде так. Не впевнений, що він малював котиків.
Чи правильно?
Але...
Чи правильно я написала?
Так, правильно, правильно. Угу.
То, можливо, не котика потрібно було.
Та добре, хай малює котика.
Ні, він не знає, хто це. Він не знає, можливо, не знайом з творчістю.
Знайом. Ну, добре, давайте когось іншого. Рембрандта. ДТ. Д, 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 Т. Угу.
Дякую.
Може, in style of? Ні?
Ну,
Так, розуміє.
знайом.
Ну, це ні, а ось там, ну, за кольоровою гамою, а чому?
Да, за кольоровою і за грою світла, я б сказала.
Угу.
От гра світла, да.
Угу.
Ну, фантастика, да? Ось тобі і котики. Портрет, хоч на виставку. Ось такі, можливе вивчення творчості, підсумковий урок творчості різних художників, да? Згенерувати те, що не було, і до якого стилю відноситься, і чому пояснити.